Куди вас забрали відразу? В тюрму?
Казахстан, а перше в
Ні-ні.
Тюрму Дрогобич.
Дрогобич, з
А чим везли вас?
Чорним Вороном, а туди тім Дрогобичок ще потримали на бригідках, поки до суду, на слідство було, потім у Львів, а зі Львова шалон прийшов і поки слідство не
Мгм.
А в Бригідках скільки було?
закінчило. Але я нікого не видала, що чорне запахнеться. Нікого з села, хоч я знала всіх, що кожен, хто чим дихав. І чуєте, е, та душі.
Місяць, два, скільки?
Де півроку
Півроку.
На Бригідках півроку?
на брикітках, поки поки не засудили.
Дрогобичі? Ого. М. Але ж, а у Львові вже довго не були потім, так?
А у Львові вже не було, бо а, там збирався у Львові такий е,
Скоро, так?
Ешелон.
шалон, і та пересилка, і о, шалон зашалували.
А, то вже пересилка там була, так?
І
А вас там все один слідчий допитував в Дрогобичі? Чи мінялися?
один, ні, один.
А як писався?
А я не знаю, не скажу.
Не знаєте фамілію?
Тож, тож я так собі навіть не хотіла його знати. Він мене так бив страшне.
То...
А як пальці припирав до дверей, а, ти каже, вибачайте мене за слово, ти, суку, не знаєш а, нічого, ти все знаєш, каже, що ти не хочеш казати. Боже, Боже, я що пережила, один Бог знає.
І що, всі півроку вас брали на слідство і били? Всі півроку?
Били так, поки не зібрали у Дрогобичах там, знаєте, не закінчивши суд, туди відправляли вороном на Львів, а туди зі Львова тягли, як набрали, такий був о, там тюрма, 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 що набрало багато, і туди відправили. Відправили в Казахстан, а з Казахстану на Магдан, потім з,
Магадан.
Магадан?
та, потім з Магдану щось вернули. І далі в Казахстані я була. О.
А скільки вас там людей в Дрогобичі в камері було? На скільки людей?
В камері було десять чоловік.
Десять, так?
Так.
Ви... А там знайомих ваших ніхто не попадав?
Ніхто. Отак на посадці, знаєте, пристерло, що смала, то пристерло, та й так.
Всі чужі були, так?
О.
Їсти щось давали вам?
Та от таку баланду з хробами, не знаєте. Ну, але мус було їсти. А передачу приймала раз в місяць. О, і все.